Поливати розсаду, коли вона ще мала, дуже легко, але після висаджування розсади в окремі стаканчики поливати розсаду вже не так зручно, тому що обсяги поливу збільшуються, а також важко дотягнутися до дальніх стаканчиків з розсадою, а ще і листя заважає. А всі ці складнощі легко вирішить ось така саморобна поливалка. Для цього знадобиться звичайна ручка і пластикова пляшка. Оптимальний обсяг пляшки 2 літри. Спочатку потрібно відкрутити пробку з пляшки і зробити у ній отвір такого ж діаметру, як діаметр ручки. Потім розбираємо ручку, тому що нам знадобиться тільки корпус. Вставляємо його у отвір в пробки і обов'язково герметизуємо. Я це роблю за допомогою клеєвого пістолету з обох сторін, щоб при поливах вода витікала тільки через корпус ручки. Наповнюємо пляшку водою і дивіться, як зручно робити полив. Завдяки тому, що усередині пляшки утворюється вакуум, вода не витікає без натиску. Це дає нам змогу швидко і легко зупинити полив і переміщатися від стаканчика до стаканчика, не проливає повз них воду. В мене ця поливалка вже 5 років і все також добре працює. А з чого ви поливаєте свою розсаду?